У передчутті Обухів на Київщині в неділю обиратиме міського голову. Попередній півроку тому загинув в автоаварії. Опозиція каже, що Обухів став пробним майданчиком порушень перед парламентською кампанією. Дмитро Литвиненко звідти.
Це Обухів, тут чи не найдорожча в Україні земля, елітні котеджні містечка на березі Дніпра. Ідеальна траса до Києва. Минулої осени міський голова потрапив на ній під КамАЗа. Міліція криміналу в аварії не угледіла. Цієї неділі в Обухові дочасні вибори мера. Для свободівця Валерія Воробця виборча кампанія була дуже короткою. Його зняли з дистанції першим. Зникла заява, що хоче мером бути.
Вони заявили в суді, що я не подав документів і це була помилка ТВК.
Показує довідку, що здав усі документи, підпис секретаря комісії. Як так вийшло, що 17 членів виборчкому помилилися? Секретар не хоче коментувати. Пропонує тільки рішення суду. ТВК винен, кандидата зняти.
Довідку я підписую, розумієте, але приймав член комісії.
Тим часом у комісію крокує кандидат від «Нашої України». Його, а ще представників фронту змін та удару, наперед усунули від підрахунку голосів.
У нас жодного представника немає в комісії.
У виборчкомі порушення не вбачають, бо не зобов'язує новий виборчий закон надавати місця кандидатам.
Це закон дозволяє.
А як людині балотуватися, як можна йому свої голоси захищати, якщо у нього немає жодної людини в комісії?
А які? Ну, його ще будуть спостерігачі.
Комісія жодним чином не позбавила його права рівно приймати участь в цих виборах.
Комісія працює на виборчий процес. Абсолютно.
Кандидат каже, трьох реальних у ДВК не пустили. Натомість 14 щойно отримали своїх членів комісії, зняли кандидатури, а представників залишили. В комісії кажуть, і тут чесно.
Це теж не порушення законодавства.
А як ми їх можемо зняти вже людей, коли затверджений склад?
Але крім адміністративних хитрощів, заважає опозиції неузгодженість. Попри загальнонаціональні обіцянки опозиційних лідерів узгоджувати кандидатів, в Обухові цього не сталося. Мером хочуть стати представники майже всіх опозиційних партій. Кандидатка від «Батьківщини» каже, дуже хоче об'єднатися з іншими.
Я впевнена, що це єдиний шанс для об'єднаної опозиції здобути перемогу на цих виборах.
Єдина морока у Ганни є інформація, в неї найвищий рейтинг, тож усі мають зняти голоси на її користь. А удар певен, найбільший рейтинг у їхнього кандидата Шафаренка, мають свою соціологію. Мітингують окремо з використанням важкої артилерії. Пан Кличко приїхав захищати свого кандидата, бо той твердить, його дітям фізично погрожують. Також немає місць у дільничних комісіях. Податкова перевіряє, помічників викликали в УБОЗ. Кличко каже, поодинці всіх поламають. БЮТ не заступається за удар, Свобода за нашу Україну.
Эти выборы являются репетицией Перед выборами в Верховный Совет, где давление будет еще сильнее.
А це кандидат від регіоналів Олександр Левченко на двох десятках бігбордах у місті. Удар має один, «Батьківщина» – три. Про кандидата пишуть у газеті міською та віршами з позначкою «Реклама» та без. Опозиціянти кажуть, 14 колег, що перехотіли в один день бути мерами, технічні кандидати регіонала. Спростувати або підтвердити Левченко не захотів. Його помічник каже, нема часу, останні дні кампанії. Дмитро Литвиненко, Антоній Шоломицький, програма «Вікна», СТБ.